Якою саме ви бачите деокупацію? Розглянемо по областях. Окупована частина Херсонської області. Під окупацією дуже важко. Там з лівого берега Дніпра дуже і дуже тяжко. І це перший напрямок, який ми будемо визволяти. І будуть там запеклі, такі страшні бої. На жаль, так, вийшли дуже серйозні карти. Я навіть не хочу говорити, які саме. Всім нашим, хто залишився на окупованій території, треба дуже ховатися, бо ми будемо бити точково, а окупанти можуть використовувати людей як живий щит. Також можуть бити по українцям. І може бути велика помста на цих людей. Розумієте, коли росіяни пішли з частини Херсону, в них в серці тепер багато помсти. Тому, людоньки, хто ще на окупованій частині, ховайтесь по хатах, будьте українцями в серці, поки що, не кричіть і не висказуйте, бо там буде дуже і дуже тяжко. Це перше, що ми будемо визволяти, це лівобережний Херсон, бо я бачу такий план – відрізати північ від півдня, щоб ми дійшли до моря. І тоді ми будемо розстрілювати військові бази, що знаходяться в Криму, і увійдемо в Крим без бою, бо вони всі повтікають. Але на лівій частині Херсону буде дуже велика битва. Нашим треба знати, що ми будемо звільняти цю частину до кінця року. Але треба дуже берегтися. А в Криму я би не говорила берегтися. Вони спокійно по своїх будинках будуть сидіти і в один день вийдуть на вулицю, і все, вже Україна. І це буде у Криму. І я дуже щаслива за те, але в Херсонщині так не буде. Яка ситуація з деокупацією частини Запорізької області? Ось і знову карти мені говорять, що в Запорізькій області багато дуже зради. Всі ті зрадники та колаборанти, вони нікуди не втекли, вони всі там є. Це такі цікаві патріоти. Скрізь по світі вони були б злочинцями, а у нас люди думають, що це їм зійде з рук. І так, по карті четвірка мечів хочу сказати, що в цілому карта непогана. Бачите, там намальований чоловік, що приліг відпочити, але на фоні його в землю ввіткнуті чотири мечі.
В Запорізькій області я не бачу таких страшних боїв, як на Херсонщині. Але я бачу там зраду, і знайте, як людина видає себе не за того, ким є. На Запорізькій області це не так страшно, як на Херсонщині. Всім, хто з Запорізької області, я би так казала, не довіряйте нікому, навіть сусіду, а там будемо бачити. Як визволять, будуть факти, багато людей, які будуть свідками, тоді все будемо бачити. Що скажете за окуповану частину Донецької області? У мене по роду є одна бабуся з Донецької області. Коли шахтар спускається в шахту, він кожен день не знає, чи повернеться. Тож на тій землі живуть сильні духом люди. І Донецька область, вона вже дев'ять років мучиться. Багато дуже обману там. Випадає карта обману. Вони дуже сильно окопались там. Вони знали, що так будуть йти справи. На одному із сеансів сатана говорив, що треба окопуватись. Тож вони окопувались, із бетону стіну зробили, десь там в Донецькій області вона є. Випадає мені сімка кубків, є багато ілюзій. Анексували і все. Тут нічого не буде. Додатково випадає карта боротьби, туз мечів. Запекла боротьба. Вони як побачать, що нас багато, вони як побачать нашу сучасну зброю, вони злякаються. Буде запеклий бій, а потім раз – і всі вийшли. Ось таке я бачу майбутнє в Донецькій області. Ворог буде бігти так швидко, що нашим треба буде за ними бігти, а наші цивільні сидіть вдома. У нас дух козацький, і навіть бабусі, що не мають зброї, вибігають і кричать, щоб вороги тікали з їхньої землі. Але зараз це дуже небезпечно. Як саме тоді звільнять окуповану частину Луганської області? І дві карти беру, випали п'ятірка та вісімка жезлів. Непогані карти, непогані. На Луганській області трішки інша буде тактика наша. Тут немає карт з мечами. Тут ми поставимо їх перед фактом. Якщо хочете жити і щоб ми вам нічого не зробили, йдіть собі з Богом. Ось тут буде трішки інший метод. Ми так і скажемо. Ми даємо вам шанс піти. Може це сказати Залужний? Я не бачу тут карт з мечами. Вони погодяться. Я бачу якісь перемовини чи щось таке. Там буде хитрість. Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.